Доброго дня! Практикуючий психолог Ірина Стремецька. Тема сьогоднішнього відео – психологічні опори. Що це таке? Для чого вони? Коли вони нам потрібні? Психологічні опори потрібні завжди, коли в людини йде різка зміна умов життя, травмуючі події, війна, катаклізми. Це завжди ситуації, в яких людина шукає, на що вона може спертись. Для чого? Для того, щоб стабілізувати свій стан, рухатись далі, жити, приймати адекватні рішення в цьому житті. Адекватні рішення можна приймати тоді, коли стан людини стабільний. Зараз маю надзвичайну практику роботи з переселенцями з різних куточків України. І перше, що ми робимо, ми стабілізуємо стан. Власне, з клієнтами нашими ми шукаємо ті моменти, ті е, можливості, е, які можуть стати опорами в їхньому житті для того, щоб стан стабілізувався. Починаю я, як правило, з тілесних практик. Чому саме тіло? Тіло дуже добре відгукується на зовнішній вплив. Ми завжди цілісно поєднані зі своїм тілом. Ми відчуваємо різку зміну температур, ми відчуваємо біль, ми відчуваємо дотик. Якщо людина дійсно в поєднанні зі своїм тілом усвідомлює, що з тілом відбувається, відчуває кожну частинку свого тіла, це запорука того, що ми можемо рухатись далі. Що це може бути в якості опори? Банальне відчуття того, як ваша спина спирається на щось. Спинка крісла, спинка дивана, стіна, до якої можна підійти і просто фізично на неї спертись. Ну і, звичайно, якщо ви можете лягти і відчути всією площиною тіла опору під цим тілом вашим, це дуже важливо. Просто треба лягти і спробувати відчути, як ваше тіло опирається на щось, на гарну комфортну постіль або не зовсім комфортну, але має під собою цю опору. Що можна робити з дітьми? Для дитини дуже важливо відчути в безпеці, відчути опору в якості ваших теплих рук. І зі сторони теж спини. Чому взагалі спина? Якщо ви пригадаєте дитинство, коли ми беремо маленьку дитину на руки з люльки, з колиски, що ми робимо? Ми одну руку підкладаємо під спину, а другу руку підкладаємо під голову в той момент, якщо дитина ще не в стані тримати свою голову самостійно.
Отже, це момент, коли дитину беруть на руки, а значить задовольняють її потребу, а значить на підсвідомому рівні це означає для нас, я знаходжусь в безпеці. Тому цей рух, рух по спині, теплих долонь, він супроводжує все наше життя. Покладіть свої теплі долоньки на спину дитині. Просто потримайте їх, обніміть дитину, помасажуйте спину. Це дуже важливо для відчуття безпеки і от такої от опори, власне, вашої опори, значимої людини в житті вашої дитини. Я не буду описувати довгі уривки з досліджень психофізіології, просто скажу: покажіть тілу, що ви його відчуваєте, що ви його чуєте і що ви можете про нього попіклуватись. Знову ж таки, що можна зробити? Маленька вправа. Легкими, приємними, комфортними рухами можна пройтися по всьому тілу, для того, щоб тіло ввімкнути, включити, для того, щоб включити цю чутливість. Що це може бути? Легенькі масажні рухи, починаючи з обличчя, голови, шиї, плечей до кінчиків пальчиків ваших рук, спина, там, де ви можете доторкнутися своїми руками до тих ділянок спини, грудна клітина, живіт, стегна, повністю всі ноги разом з сідничками, аж до кінчиків пальчиків ваших ніг. Повністю пройдіться по своєму тілу легкими масажними рухами. Далі можна зробити пучками ваших пальців легеньке простукування. Знову ж таки, починаємо з обличчя, голова, шия і, так як я описала, йдемо до кінчиків пальчиків рук, до кінчиків пальчиків ніг. І пізніше можна легкими, дуже комфортними, похлопуючими рухами теж включити своє тіло. Якщо ви до цього приєднаєте ще якусь музику, якщо у вас є можливість включити якусь мажорну музичну композицію, долучити до цього дітей, які завжди це супроводжують зі сміхом. Це вам не тільки підніме настрій, це включить ваше тіло в роботу, ви почнете відчувати своє тіло, і, відповідно, тіло відгукнеться вам своєю от такою цілісністю, відчуттям, що на нього можна спиратися. Я думаю, що в кожного з нас такі важкі стресові ситуації бувають відчуття тремору. Це фізичне тремтіння, да? Це може початися з тремтіння якоїсь частини тіла, долоньки тремтять, повністю руки тремтять, дехто відчуває, що в животі щось тремтить, в грудній клітині і так далі. І йде от таке тремтіння по всьому тілу.
Що можна зробити в такій ситуації? В такій ситуації я завжди пропоную техніку посилення цього симптому. Як би це парадоксально не звучало, але якщо ми просто скажемо собі «заспокійся», це не діє. В такий спосіб ми собі допомогти не можемо. Тому, що ми робимо? Ми встаємо, якщо можна встати, або навіть сидимо, і посилюємо цей симптом тремтіння. От просто фізично його посилюємо і починаємо тремтіти всім тілом. Якщо ви це зробите протягом хвилини, це буде прекрасно. Якщо протягом двох з певним відпочинком, бо ненатренованій людині дуже важко робити такі вібруючі рухи, тремтливі рухи всім тілом. Ви після цього помітите, наскільки вам стало легше і наскільки у вас це тремтіння зменшилося або і лишило ваше тіло взагалі, тобто ви повністю заспокоїтесь. Цей механізм дуже древній. Якщо ви маєте своїх улюбленців вдома, і, напевно, ви їх водили до ветеринара або до грумера, або просто навіть коли ви робите якусь маніпуляцію зі своїми улюбленцями домашніми, ви знаєте, що коли вони вириваються з ваших рук, перше, що вони роблять, вони стають на чотири лапи і починають трясти всім тілом. І кіт, і собака, і навіть хом'ячок. Для чого? Для того, щоб скинути цей стрес. От так само і ми з вами скидаємо цей стрес от таким посиленням симптому тремтіння. Так само можна скинути тривогу. Взагалі я вам хочу сказати, що тварини – це дуже чудові вчителі. А якщо ви за ними поспостерігаєте і почнете разом з дитиною повторювати рух, який робить ваш улюбленець, ви тим самим теж позбудетесь цього відчуття стресу в тілі. По-друге, ви собі покращите настрій. Ну і по-третє, це така фізична вправа для тіла, яка завжди корисна. Чому тіло взагалі треба включати от в такі моменти? Тому що будь-яка фізична активність в період стресу, вона надважлива, просто надважлива. Про це в нас ще буде окреме відео, я розкажу про важливість активних рухів в стресовий період, але якщо просто банально ви можете собі дозволити не менше тридцяти хвилин взяти себе, одягнути разом з дитиною або без дитини і піти просто пройтися по свіжому повітрі, це буде надзвичайно добре. Немає можливості пройтися по свіжому повітрі, просто пройтися по приміщенню. Немає можливості приміщення, зробити хоча б якісь фізичні рухи. Це обов'язково теж включить ваше тіло і зменшить відчуття стресу.
Наступна вправа, яку я дуже люблю і дуже часто її роблю зі своїми клієнтами, це класична вправа заземлення. Ця практика, ця вправа використовується не тільки в психотерапії, а й в багатьох духовно-тілесних практиках. Що треба зробити? Стати босими ногами на килимок. В кращому варіанті, якщо на дворі тепло, якщо дозволяє погода, вийти і встати босими ногами на землю, на травичку і відчути вагу свого тіла. Варто перенести вагу тіла з однієї ноги на іншу. Відчути вагу свого тіла, переносячи її на пальчики ваших ніг, на п'яточки ваші і потім знову на повні ступні. Відчуйте свої ноги, відчуйте ступнями землю або підлогу. Ви міцно стоїте на землі, ви на неї спираєтесь. Це ваша опора, фізична опора. Наступна вправа, яка включає тіло, і вона є дуже корисна і в буденному житті, не тільки в кризових, стресових ситуаціях. Це звичайні обійми. Не перестаю говорити, що для нормального, нормального існування людини, більш-менш комфортного психологічного, кожна людина потребує вісім обіймів в день. Це не обов'язково обійми з протилежним, з протилежною статтю. Сюди включаються обійми з дітьми, з іншими родичами, з колегами, з друзями і так далі. Вісім обіймів – це не так багато, як вам здається. Це не так багато часу, як вам здається, але роблять вони дуже велику справу. Хочу сказати, що діти і люди похилого віку вимагають більшої кількості обнімашок на день для того, щоб відчувати себе психологічно стабільно. Наступне, що може бути опорою зараз в вашому житті, це, як не дивно, ритуали. Ритуали – це прописаний або домовлений порядок дій, які ми з вами виконували в мирному житті. Всі наші свята, релігійні чи будь-які інші, вони йдуть за сценарієм ритуалу. Народження дитини, хрестини, весілля, Різдво, Великодень і сумні події поховання людини, прощання з людиною – це теж ритуал. В давнину взагалі люди знали силу ритуалів, і це допомагало їм вижити і тримати стабільною свою оцю от психологічну екосистему. Тому, якщо зараз у вас є така можливість, не позбавляйте себе цього. Ті ритуали, які ви проводили в буденному житті, нехай вони мають місце і зараз в вашому житті. Ясно, що це не завжди ці ритуали можуть бути в повній мірі так, як ви їх використовували в мирному житті. Але дещо з цього можна зробити. Що я маю на увазі? Якщо ваш ранок починався з активної гімнастики в спортзалі чи пробіжки, то зробіть хоча б зараз присідання, віджимання або пару фізичних вправ. Якщо ви раніше пили смачнющу дорогущу каву, то зараз це може бути горнятко гарячого чаю, і це теж буде ваш ритуал. Якщо ви ввечері читали улюблені книжки або переглядали якісь фільми, то зараз, якщо є можливість і є доступ до інтернету, то можна переглянути те, що підніметь вам настрій, або прочитати якусь книжку, або послухати аудіокнижку, почитати дитині. Просто це треба робити. Це треба робити, якщо у вас є така можливість, і продовжувати робити ці ритуали. Ну і, звичайно, такий наш важливий український ритуал, дозвольте мені за це порівняння, тому що я порівнюю молитву з ритуалом, молитву я маю на увазі. Молитва – це теж ритуальна дія, досить важлива для віруючої людини, ну, тому що з точки зору психології це все ж таки ритуальна частина, яку виконує кожна людина для того, щоб себе заспокоїти, да, для того, щоб мати надію на те, що нас почують, нам допоможуть і ну, наше життя владнається. Або молитва вдячності, або молитва з якимось проханням. І якщо ви, у вас був ритуал, у вас була м, така м, стійка потреба, і ви це робили в мирному житті, це і потрібно продовжувати далі. Відняти це в нас ніхто не може. Такими ритуалами треба супроводжувати наше життя. Далі. Звичайний ритуал догляду за собою. Як би це банально не звучало, але він теж досить важливий. Ясно, що зараз не всі можуть зробити вишукану зачіску в салоні, елітний манікюр, нарощування вій, я не знаю, там, підстригання бороди і так далі і тому подібне. При цьому, якщо ми можемо утримувати своє волосся в чистоті, манікюр більш-менш в гігієнічному вигляді, естетичний, мати чистий одяг і випрасований, це вже багато, тому що коли людина починає не доглядати за собою, на другий план ставить догляд за собою, маючи при цьому можливості, маючи при цьому можливості, це вже такий тривожний сигнал, тому що коли людина доглядає за собою, коли вона дбає про свій зовнішній вигляд, це означає, що з нею більш-менш все в порядку. Тому догляд за собою обов'язково має бути в вашому буденному житті, якщо у вас є для цього можливість. Наступне, що можна і потрібно робити? Потрібно планувати.
Ясно, що зараз плани, це дуже так трагічно-кумедно, напевно, звучить, тому що планувати, що буде через півроку, через рік, дуже важко, надзвичайно важко, і це не потрібно робити. Я зараз говорю про короткострокові плани, про плани на день, на тиждень, на місяць, не більше. Це можуть бути плани і цілі з різних сфер життя, але їх треба робити. Це можуть бути банальні перші кроки, це можуть бути банальні дії, які ви плануєте, але їх варто робити. І варто це планувати разом зі своїми дітьми, щоб вони бачили, що навіть в таких важких умовах, в яких ви, можливо, опинились, ви все ж таки не складаєте руки, не сидите і не думаєте, що буде далі, і занурюєте свої е, такі сумні мрії, а ви рухаєтесь в цьому житті, ви плануєте, що ви будете робити далі. Долучайте дітей до планування, хай вони теж спланують щось з того, що вони можуть зробити, якщо, звичайно, рівень свідомості вашої дитини дозволяє спланувати якісь дії. Але такі елементи повинні бути зараз в вашому житті, тому що коли людина створює план, це означає, що вона може вже на щось спиратись, це означає, що вона може рухатись далі. Я вам скажу, що от зараз, працюючи знову ж таки з біженцями, повторюся, коли я бачу, що стан людини вже стабілізований, коли я бачу, що людина починає планувати своє майбутнє, ми це робимо разом, ми розбиваємо на короткі задачі, на маленькі задачі. І коли людина в стані це робити, і вона в стані усвідомлювати, на що вона може вплинути, на що вона не може вплинути, що вона може зараз зробити, що важливіше за все зараз зробити, це вже означає, що людина може впоратись в цьому житті, має психологічну опору, має сили рухатись далі при всіх несприятливих умовах. І остання вправа, яку я вам пропоную в цьому відео, це моя улюблена вправа. Я її рекомендую навіть не в кризових періодах, хоча в кризових це, напевно, вправа номер один. Я її пропоную і в буденному житті, коли людина почуває невпевненість, коли у людини сумні думки, коли вона розуміє, що вона провалюється в якийсь депресивний стан. Ця вправа називається «Подякуй собі» або «За що я молодець», чому я молодець. Я завжди прошу всіх своїх клієнтів ввечері написати п'ять пунктів, хоча п'ять на перший раз буде дуже забагато, починаємо ми хоча б з трьох пунктів, щоб людина усвідомила, чому вона сьогодні молодець або за що вона вдячна сьогоднішньому дню, як кому легше. Якщо хтось може поєднати і, за, і чому я сьогодні молодець, і або за що я вдячний сьогоднішньому дню, це надзвичайно добре.
Знаю, як ця вправа дуже важко дається людям, які звикли бути в похмурих, сумних думках, а ще в цьому стані, в якому ми зараз опинилися, в стресовому стані, в стані от, в такому, якому ми зараз перебуваємо, це надзвичайно важко знайти позитивні моменти, але це треба робити. Тому що від занурювання в свій сум, від звинувачування інших, від самоїдства краще, на жаль, не стає. А може, на щастя. Тому треба навчитись просто ловити ці моменти позитивні, навіть мікро, які приносять нам хоча б малесеньке, малесеньке почуття задоволення. Довірте цю вправу дітям. Повірте, якщо ви назначите свою дитину відповідальною за те, що ввечері перед сном до вас підходить дитина і питає: «Мамуся, а чому ти сьогодні молодець? Назви мені три причини, чому ти вважаєш себе сьогодні молодчинкою». Або бабуся, аналогічно, або дідусь, або тато, або улюблена тітка, або улюблений дядько. Назви, чому ти сьогодні молодець, або за що ти вдячний сьогоднішньому дню. Повірте, діти дуже сумлінно виконують цей обов'язок. І не можна сказати, не маю я так, такого, за що я сьогодні молодець, не маю я ні, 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 нічого, ніщо тобі сказати, не знаю, що тобі сказати, чому я сьогодні молодець. Варто знайти. Цим ви показуєте в першу чергу собі, що ви можете знайти навіть в важких умовах позитивні моменти. Це дуже важливо. І це ви показуєте своїй дитині. Це таким чином ви формуєте правильну поведінкову реакцію в кризових ситуаціях. Тому що скласти руки, сидіти, шкодувати себе, сидіти і чекати, поки хтось прийде і зробить тобі добре, ну, насправді марна справа. Будьте оптимістами, даруйте один одному тепло, будьте одне одному опорою. І життя поступово має налагодитися. Сподіваюсь, що це відео було корисним для вас. До наступної зустрічі. Ваш психолог Ірина Стромецька.